Мої любі, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас, мої любі близнюки, на моєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Також буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, за підписку, хто ще не підписаний на мій канал, але якщо вам подобаються мої розклади і контент на моєму каналі, долучайтеся, я буду дуже щаслива бачити вас тут і зустрічатися з вами щомісяця для нових розкладів і прогнозів. Так, давайте подивимося, що ж принесе близнюкам жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дивимось на трьох колодах. Так, що для близнюків принесе жовтень? Туз Пентаклі. <laughs> Близнюки, з вас лайк за такий чудовий початок розкладу. Це у нас нові шанси, нові фінансові можливості, це у нас грошові надходження, нові ресурсні надходження. Це може бути премія, може бути подарунок, може бути просто якась сума коштів вам прийти на рахунок. Це також шанси, можливо, навіть заробити ці кошти, можливо, це якісь знання, якісь ресурси, якась цінність. От те, що для вас дійсно цінно, те, що для вас потрібно зараз, близнюки, воно прийде у ваше життя. І обов'язково воно потім реалізується так, що ви зможете свій цей талант або знання використати так, щоби збагатитися і фінансово також, щоби покращити і своє здоров'я, і свій настрій, і свій матеріальний стан, і взагалі якісь свої ресурси примножити, збагатити. Ну, прекрасно, близнюки, у вас розпочинається місяць нових можливостей. До того ж, Юпітер у нас все ще у вашому знаці. Він там зараз у жовтні, мені здається, дев'ятого жовтня він там буде ретроградним, і потім він аж буде ретроградним до лютого, і він вам дозволить, так би мовити, закріпити всі ті результати і шанси, які ви вже могли отримувати з початку літа. Тому що Юпітер в Близнюках, коли він йде по вашому знаці, ви наче отримали якісь такі шанси, можливості, але все могло розвиватися так швидко, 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 що ви наче не зрозуміли, куди час взагалі летить. Я наче отримала цю можливість і наче щось робив чи щось робила, але якось це все так поверхнево. А тепер, коли Юпітер розвертається і у нас він йде в ретроградному русі по вашому знаку, ви тепер можете повернутися до цих шансів і ретельніше, так би мовити, заглибити їх в своє життя, так? Закорінити. Прекрасна карта для вас, близнюки, так? Що ще принесе близнюкам Цей жовтень. Король мечів, це у нас ви, до речі, якщо це ви, ви близнюки, це також може бути терези або водолій, це може бути ваш партнер, друг, товариш, або ж ви, якщо ви дівчина, це може бути також ваш партнер, хлопець, або взагалі людина така з добрими комунікативними здібностями. Це у нас тоді, коли фокус у вас буде на собі. Якщо це не ви, це може бути нотаріус, це може бути людина, дантист, до речі, може бути ай ті-спеціаліст, таргетолог. До речі, нещодавно у мене по цій карті програвся таргетолог, людина, яка з інформацією працює. Можливо, ви тут отримаєте підвищення або якесь рішення приймаєте важливе, або це знайомство. Це може бути дуже хороше знайомство у вашому житті. Наприклад, може це людина, яка стане бізнес-партнером вашим. Ну, це досить таки хороше і позитивне для вас знайомство. Так. Але це людина такого чіткого гонору. Так, давайте ще. Що ще принесе близнюкам? А тут якраз така карта втрати, карта змін, коли, можливо, ви щось зрозуміли, що ви щось втратили. Можливо, ви за чимось сумуєте тут, близнюки. Але, дивіться, у вас досі є три повних кубки. У вас досі є те, на що ви можете опертися, чим ви можете зарадити собі, чим ви можете допомогти собі, чим ви можете врятувати ситуацію. І у вас буде шанс, щоб врятувати цю ситуацію. Близнюки, ви тут обов'язково по цій карті залучайтеся всім цим оптимізмом, який у вас є. Близнюки, ви вмієте бути оптимістичними, ви вмієте е, комунікувати з людьми, використовуєте ці всі свої шанси, щоб не зависати в якихось станах суму, в станах втрати, а краще ці зміни використовуйте для того, щоб щось було у вашому житті краще. От щось пішло, але буде краще. Обов'язково. Це карта змін, але це карта, коли ви можете, знаєте, трошечки посумувати, можливо, вам захочеться поностальгувати. Ось. Але беріть ці шанси на покращення, а не на сум, близнюки. Так. Ну, але ви самі, близнюки, такі, ви довго не сумуєте, ви розважливі, тому ви Будете рухатися далі або виправляти становище. Так, що ще принесе близнюкам цей жовтень? У нас таро колесо року. Поїздка, переміщення, рух вперед, просування. Це може бути навіть коротка поїздка по країні, чи в межах міста, чи за місто, близнюки. Але це коли у вас з'явиться якийсь такий драйв. Знаєте, можливо, ви тут вирішите, чому ж я сумую, чому ж я не беру оці всі шанси, не беру оці всі можливості, і ви їх візьмете. У вас з'явиться такий дух авантюризму, драйву, мотивації. Це у нас зазвичай так, просування, поїздка або якийсь такий, знаєте, період піднесення і період, коли щось у вас, знаєте, як попре, піде. Можливо, десь у вас був застій якийсь трошки у роботі, чи у фінансах, чи взагалі так по настрою ви десь трішки просіли, то по цій карті у вас знову з'являється такий дух, мотивація, запал, енергія знову з'являється, авантюра. Це може бути якась така міні-авантюра, поїздка, нова активність. Можливо, ви щось для себе цікаве спробуєте, там, чи картинг, чи на конях дійсно будете кататися, чи ще щось, щось цікаве для себе. Так, що ще близнюкам принесе цей місяць? Сила! Прекрасна карта. Можливо, хтось з вас в зал повернеться, або якусь нову для себе активність. Це може бути не зовсім зовсім щось нове, а в тому, в чому вже у вас є досягнення. Можливо, ви там е, займалися і у вас був якийсь один рівень, тепер ви зрозуміли, що я виходжу на інший рівень. Так, Таро каже мовою символів, але це коли ви зрозумієте, що я можу більше. По цій карті у вас є набагато навіть більше сили, близнюки, ніж ви думаєте. У вас є сила, у вас є потужність. Це у нас карта, коли ви берете бика за роги і ви дієте, ви досягаєте свого. І ви можете бути сильнішими, сильнішими за свої лінощі, сильнішими за свої страхи, сильнішими за якесь це бажання посумувати, посидіти, пожаліти себе. Це у нас карта, коли ви приводите своє тіло в порядок, ви контролюєте своє тіло. Це, до речі, карта пристрасті, це у нас карта будь-якої тілесної активності. Дехто з вас на масаж тут може піти також по цій карті, але точно щось доведеться приборкати вам, чи себе, чи свою лінь, чи, можливо, когось або щось в своєму житті вам доведеться приборкати по силі. Так, що ще принесе близнюкам цей місяць?
Вежа! А це у нас карта, коли якісь ваші плани, можливо, руйнуються, можливо, завершується якийсь етап в вашому житті. Це може бути сварка, може бути розмова на таких підвищених тонах. Можливо, ось ви <laughs> намагалися когось приборкати і зрозумієте, що не вийшло. Або вас хотіли приборкати, швидше за все вас, а ви зрозуміли, що ви достатньо сильна, чи ви достатньо сильний, і ви не дасте себе приборкати. Це у нас карта, коли щось йде не по плану, і тут важливо мати, близнюки, план Б. Можуть зруйнуватися якісь ваші плани, якісь ваші очікування, але вежі не потрібно боятися, це так, щось руйнується, але, знаєте, це неминучий і потрібний процес. Щось має зруйнуватися, щось, що було не проговорено, має бути проговорено. Щось, що було м, десь приховано, щось десь кипіло всередині вас, воно мало вийти і знайти реалізацію. Так. Ви можете бути попереджені про це і <laughs> не стріляти кругом, знаєте, блискавками, не робити таку бурю, грозу, а більш, знаєте, лагідно до цього підійти, більш взяти, оце, знаєте, як мудра сила, мудро, як дресирувати когось, як мудро подати комусь цю інформацію, якщо ви використаєте, близнюки, цю карту як порада. Але, знаєте, якщо щось уже не працює, по вежі воно швидше за все піде. Якщо у вас там чи в стосунках, чи десь вас щось не влаштовувало на роботі, так, от, можливо, ви не в такій формі агресивній, бо тут краще в такій більш лагідній формі приборкати все, що не подобається е, вам. Але все ж таки воно не може десь зникнути безслідно. Його потрібно так чи інакше проговорити, пропрацювати і вирішити, щоб далі вже рухатися вперед, не тягнучи за собою якісь оці проблеми всі. Так, подивимося, що ще. Ну, ще одна колода сьогодні. Це у нас таро астрологічне. Що ще близнюкам принесе цей жовтень? Рицар кубків, романтична якась пригода, може бути яскраве побачення, похід в кіно, поїздка якась, можливо, у вас щось закрутиться, якийсь роман, чи якийсь юнак буде до вас проявлятися, чи переписка. Можливо, після от вежі ви щось проговорите з партнером, і у вас розпочинається якась така, знаєте, як новий сезон у вашому серіалі, нова історія, але це от це пригода, роман.
Флірт. Може бути якась емоційно забарвлена класна подія. Побачення, візит кудись, знову ж таки, поїздка кудись, романтична вечеря, ось, похід в бар якийсь джазовий, романтичний. Це щось таке дуже тепле і пристрасне. Так, а ще для вас це семірка жезлів. І це коли ви, ви якось будете облаштовувати свої кордони, десь будете, можливо, захищатися, захищати свої кордони, відстоювати. Можливо, вам доведеться приборкати себе, побороти якісь свої страхи, перебороти якісь ще перешкоди, щоби опинитися на іншому рівні, на вищому рівні, на кращому рівні. Це може бути, коли ви боретеся навіть дійсно зі своїми страхами, зі своїми якимись переконаннями негативними, з негативними установками. І це потрібно. Це можуть бути дійсно обставини, якісь, наприклад, всі від вас чогось хочуть. <laughs> Ви хочете кохання, так, наприклад, або ж навпаки, ви не хочете зараз починати якусь любовну історію, а до вас там і вас кличуть і в кіно, і в кафе, і ще кудись вас кличуть, а ви просто хочете побути наодинці. Так як, можливо, у когось програється, так розклад спільний, як хтось до вас звертається постійно там чи з робочими якимись проханнями, чи з моментами, іначе ви від всього відбиваєтеся, наче всі від вас чогось хочуть, а у вас таке бажання захиститися, відсторонитися і відбиватися. Так, це можуть бути якісь наші внутрішні в голові переконання, та коли начебто все добре, а ви собі думаєте, отут не, не вийдуть відносини, тому що там є якихось триста п'ятдесят вигаданих вами в голові проблем. <laughs> І ось тут доведеться це все розганяти, з цим всім розібратися. Так. Або хтось вам якийсь звідусіль свою думку каже, хтось вам каже, зроби так, інший каже, зроби так, третій каже, зроби так, десятий каже, зроби так. А тут потрібно послухати себе і обрати себе. Так, і наостанок ще для вас карта, що ще принесе близнюкам цей жовтень. Туз кубків! Це все закінчиться коханням, здійсненням мрій, емоціями, якоюсь дуже крутою емоційною подією. Це у нас карта, коли от дійсно здійснюється якась наша мрія. Дуже класно забарвлена емоційна подія. Може бути концерт, може бути, коли ви десь відвідаєте якесь місце, де ви хотіли, куди ви хотіли дуже, коли ви отримуєте оце от наповнення. Можливо, дійсно ви закохаєтеся, або хтось у вас закохається.
Це у нас новий шанс на нові емоції, на нові почуття. Це може бути якась нова креативна ідея, творча ідея, створити щось, намалювати картину, написати вірш, написати книгу. Це у нас таке натхнення, піднесення. Ну що ж може бути краще, близнюки, за оці нові почуття, за оці метелики в животі. Тут взагалі прекрасно. Нові шанси. Що може бути краще? У мене є навіть стікер-паки з картами Таро, і там туз кубків у цілих двох дизайнах, і ще є окремий стікер-пак, який тузу кубків присвячений. Прекрасна карта, прекрасне завершення місяця для вас, близнюки, з вас лайк. Щось мені здається, що тут сфера емоцій, так багато кубків. Мені здається, що у вас там романи будуть, е, якісь теми зі стосунками, близнюки, будуть якісь перепони, перешкоди. Інколи доведеться боротися самі з собою, близнюки, але завершується все прекрасно. Це стихія води, це стихія емоцій. Так, і наостанок ще подивимось практику для вас. Яка практика буде сприятливою для близнюків у жовтні? Ви вже знаєте цей оракул. І це у нас карта задоволення. Принесіть собі задоволення у будь-якій формі. В довільні, дозволяю, <laughs> але дайте, подаруйте собі максимум, максимум задоволення, близнюки. Ну, з цими картами, з цими картами я вірю, що у вас все тут вийде. Ну, зараз я ж зашаріюсь. Близнюки, я вам бажаю чудового жовтня. Буде весело. Мені здається, за вашим життям можна буде знімати серіал, якусь романтичну комедію. <laughs> Напишіть обов'язково, як у вас програються ці події, як у вас програються шанси. У вас цілих два туза, два туза у розкладі. Близнюки, знову була я, ваша Olia Svidnitska. До зустрічі у нових розкладах. Па-па!